Як вберегти свою дитину від поганого впливу однолітків? Перше, що потрібно розуміти, що поганий вплив однолітків – це вже про підлітковий період, переважно, тому що це період соціалізації, завоювати своє місце під сонцем, щоб не бути гірше, як інші, і так далі. В цьому періоді для дитини дуже важливо, щоб батьки її не відштовхнули, тому що дитина в цей період відвертається, грубо кажучи, від батьків в бік однолітків, і однолітки стають для неї більш пріоритетним і авторитетним, ніж батьки. Хоча насправді вони чекають, підлітки, несвідомо вони чекають від батьків підтримки, прийняття і ну, направлення, або щоб з ними проходили їхній шлях. В підлітковому віці діти зустрічаються постійно з кризами, які вони мусять проходити, і вони завжди шукають підтримки. Знову ж таки, несвідомо вони шукають підтримки скрізь. І якщо їм підтримку надають однолітки, звісно, що вони будуть більше схильні до того, щоб бути прийнятими в тій компанії, де вони знаходять підтримку. Якщо вони більше підтримки знаходять в батьків, отже, вони будуть вирішувати постійно. Життя не чорне і біле однозначно, і в підлітків це теж можуть бути качелі. Сьогодні він з однолітками і, і робить всяку дурню, завтра він прихильний до батьків, і батьки в кожен момент, в кожен момент мають бути готовими прийняти свою дитину, зважаючи на її вік, такою, як вона є, і проходити з нею її шлях, наставляючи її, даючи їй власний приклад до життя, як, як ставитись до інших людей, як мати свою здорову самооцінку, як мати свою позицію по життю взагалі.